Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо займатися пілатесом. Це чудовий спосіб зміцнити м'язи, покращити поставу та знайти баланс у тілі та розумі. Підготуйте зручний килимок, знайдіть спокійне місце, і ми почнемо. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові корисні тренування. Готові? Тоді вперед до роботи над собою.
Починаємо нашу практику з пози дитини. Розведіть коліна, відведіть таз назад і донизу. Витягніть руки вперед, опустіть грудну клітину і почніть налаштовуватися на практику. Зробіть глибокий вдих і довгий видих. Ще один глибокий вдих. Цей раз на видиху втягніть живіт по всій лінії талії. Втягнувши живіт, зробіть вдих, стараючись розширити ребра. І на видиху напружте м'язи пресу. Знову вдих, грудна клітина розширюється. Видих, втягніть живіт ще сильніше. Продовжуючи втягувати живіт, зробіть ще один вдих в ребра. Видих, втягніть живіт, направляючи його догори. Піднімаємось з пози стола, долонями під плечима, коліна під тазом. Втягуючи живіт на вдиху, витягніть праву ногу назад, а ліву руку вперед. Видих. Розведіть лікоть і коліна в боки. Потім підтягніть їх до себе. Вдих. Знову витягніть ногу і руку. Видих. Підтягніть лікоть і коліна до боків. Робимо 3 рази самостійно. Закінчуємо. Опускаємо руки і ноги на килимок, а тепер, впираючись пальцями ніг в килимок, підніміть коліна на декілька сантиметрів. Опускаємо коліна, витягуємо другу руку і ногу. На вдиху витягніть ліву ногу назад, а вправу руку вперед. Видих, розводимо коліно і лікоть в боки. Вдих, знову витягніть руку і ногу. Видих, підтягніть лікоть і коліно до себе. Вдих, знову витягуємо. Продовжуємо ще 3 рази.
Закінчуємо вправу. Опускаємо руки і ноги на килимок. Приймаємо положення лежачи. Витягніть ліву ногу на килимку, а праву підніміть догори. Виконуємо декілька кругових обертів піднятою ногою. Робимо в одну сторону, тепер в іншу. Робимо на іншу ногу, в одну сторону, в іншу. Закінчуємо вправу. Переходимо в положення лежачи і, задіюючи прес, підніміть ноги, як в положенні стола. Зберігайте невеликий природний вигин у спині. Зараз ми зробимо вправу сотня. Підніміть голову і плечі, витягніть руки вперед. Почніть виконувати швидкі вертикальні рухи руками 5 разів на вдиху, 5 разів на видиху. Закінчивши вправу, ми затримуємось в піднятому положенні і тянемо руки від себе. Закінчили вправу, опустіться на килимок, утримуючи стопи на килимку, змістіть їх далі від себе і витягніть руки на лінію вух. Зараз виконаємо підйоми корпусу. Втягніть живіт, вдих, переносимо руки догори, потім вперед, поступово піднімаючи корпус, потім випрямляємо ноги і робимо нахил до стоп. Після чого знову згинаємо коліна, на вдиху втягуємо живіт і на видиху плавно опускаємось, витягнувши руки на лінію вух. Вдих, піднімаємо корпус, робимо нахил до ніг. Опускаємо корпус на видиху назад. Вдих, піднімаємо корпус, робимо нахил до ніг 3 рази. Опускаємо корпус назад на видиху. Вдих.
Видих. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Відновлюємо дихання. Закінчуємо відпочинок і переходимо до іншої вправи. Руки на потилиці. Піднімаємо корпус, піднімаємо праве коліно до себе, ліву ногу витягуємо вперед і повертаємося праворуч. А тепер відтягуємо ліве коліно, випрямляємо праву ногу і повертаємося ліворуч. І зміна. Робимо скручування в своєму темпі. Вправо, вліво, вправо, вліво. Закінчуємо вправу. Підтягніть коліна до грудей, обхопіть їх руками. Поверніть голову праворуч. Розслабте м'язи шиї. А тепер ліворуч. І поверніться в центральне положення. А зараз підіймаємо корпус і витягуємо праву ногу догори, а ліву вперед. На видиху підтягніть праву ногу якомога ближче до себе. На вдиху поміняйте ноги, лікті направлені в боки. Вдих, видих. Міняємо праву і ліву ногу. Продовжуйте в своєму темпі. Не забуваємо про дихання. Вдих, видих. Зараз, не опускаючи голову і плечей, підтягніть коліна до грудей. Вдих, витягніть руки на лінію вух, а ноги вперед. Видих, задіючи м'язи преса, підтягніть руки і ноги до себе. Вдих, витягніть руки і ноги. Видих, відведіть руки вниз і підтягніть коліна до грудей. Продовжимо самостійно.
Закінчуємо вправу, утримуючи коліна біля грудей, обхопіть їх руками. Переходимо до пози моста. Опускаємо стопи поряд з один одним. Не прогинаючись в спині, піднімаємо таз. З цього положення витягніть праву ногу догори. А тепер високо підніміть ліву п'яту. Опускаємо п'яту і піднімаємо. Опускаємо і піднімаємо. Так робимо ще декілька разів. Не опускаючись, покладіть праву стопу на ліве стегно. Опустіть таз якомога ближче до килимку. Потім, впираючись лівою п'ятою, підніміть таз. Знову опустіть таз і підніміть. Робимо ще декілька разів. Знову витягуємо праву ногу догори, опускаємо праву стопу на килимок і витягуємо ліву ногу догори. Продовжуючи тягнути ліву ногу, піднімаємо праву п'яту і опускаємо. Знову піднімаємо і опускаємо. Продовжуємо в своєму ритмі. Не опускаючись, покладіть ліву стопу на праве стегно. А тепер опустіть таз якомога ближче до килимка. Впираючись правою п'ятою, напрягаємо сідниці і піднімаємо таз. Знову опускаємо і піднімаємо. Закінчимо, опускаємо таз на килимок і переходимо до іншої вправи.
Піднімаємо корпус і переходимо до вправи пила. Розведіть ноги в боки і витягніть руки над ногами. Починаємо тягнутися лівою рукою до правої стопи, а правою рукою до лівої стопи. До правої, до лівої. Вдих, видих. Тепер робимо те саме, тільки з потрійним нахилом вперед, на одну і на іншу сторону. Закінчуємо вправу. Зараз зробимо витягнення хребта. Ноги на ширині килимка, руки витягнуті вперед, хребет витягнутий догори. При необхідності можна зігнути коліна. Вдих, видих, втягуємо живіт і, округлюючи спину, робимо нахил вперед. Вдих, піднімаємось, розкручуємось, хребець за хребцем. Знову зробіть нахил вперед, живіт втягнутий. Вдих, напружте м'язи пресу і плавно підніміться. Повторюємо ще декілька разів. Закінчуємо вправу. Ставимо ліву стопу на килимок і витягніть праву ногу і руки під кутом 45 градусів, коліна разом. Не опускаючи ногу, на видиху плавно опускаємось на спину і піднімаємо корпус догори, донизу, догори. Робимо ще декілька разів. Піднімаючи корпус догори, залишаємось в піднятому положенні.
Поміняли сторони. На видиху повільно опускаємось, піднімаємось і опускаємося, і піднімаємося. Робимо ще декілька разів. Піднімаємо корпус і залишаємось в піднятому положенні. Закінчили вправу. Трішки відпочили. Переходимо до іншої вправи. Піднімаємо руки і ноги догори. І опускаємо. І знову піднімаємо. І опускаємо. Піднімаємо крайній раз корпус і трішки затримались в крайньому положенні. Закінчили вправу, лягаємо на живіт. Втягніть живіт і витягніться через верхівку голови. А тепер, штовхаючи ребра вперед, витягніть верхню частину хребта і підніміть грудну клітину. Поверніть голову праворуч, потім донизу, ліворуч і поверніться в центр. Праворуч, донизу, ліворуч і в центр. В іншу сторону. Зробили декілька разів оберти головою. Підніться на килимок. Задіючи м'язи спини, знову підніміться. Виконайте ще по одному повороту голови в кожну сторону. Хребет витягнутий, живіт втягнутий. Знову лягли на килимок. Цього разу напружте м'язи пресу, штовхаючи ребра вперед, підніміть грудну клітину і живіт.
Знову опускаємось на килимок. Ще раз піднімаємо корпус і повільно опускаємось в попереднє положення. Ще три рази витягніться і підніміться. Закінчили вправу. Переходимо в позу відпочинка, поза дитини. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. Знову лягаємо на живіт, опустіть лоб на килимок, руки вздовж тіла, ноги разом. На вдиху підніміть плечі, грудну клітину, витягнувши руки назад. А тепер додамо мікропідйом рук. Закінчили вправу. Перейшли в позу дитини на декілька секунд, відновили дихання. І знову опускаємось на килимок, а руки перед собою. Зараз піднімаємо праву руку, ліву ногу. Тепер ліву руку, праву ногу. Праву руку, ліву ногу. Ліву руку, праву ногу. Робимо ще декілька разів. Закінчуємо вправу. Переходимо до відпочинку. Перейшли в позу дитини. Відпочиваємо, відновлюємо дихання.
Закінчимо відпочинок і переходимо до планки на передпліччях. Зараз зробимо декілька віджимань за рахунок лісничних м'язів шиї. Закінчили відтискання, а тепер кілька циклів дихання просто постоїмо у планці. Закінчимо вправу. Лягаємо на лівий бік, поставивши ліву руку під голову, плечі і таз вздовж краю килимка, ноги витягнуті по діагоналі, права рука спереду для підтримки. А тепер підніміть верхню ногу на рівень тазу. Носок на себе. Підніміть ногу ще вище і поверніть ногу на рівень тазу. Піднімаємо і опускаємо. А зараз стопу розвернули назовні і витягуємо ногу під прямим кутом. Піднімаємо і опускаємо. Самостійно робимо 30 секунд. Закінчили вправу. Переходимо до пози відпочинку. Відпочили трішки в позі дитини, відновили дихання.
Закінчимо відпочинок і робимо на інший бік. Поставте праву руку під голову, ліва рука спереду для підтримки, живіт втягнутий. Підніміть верхню ногу на рівень тазу, носок на себе. І піднімаємо ногу і опускаємо. Продовжимо догори, донизу, догори, донизу. Працюємо ще 20 секунд. Закінчуємо вправу. Трішки відпочинемо в позі дитини. Відновлюємо дихання. Закінчили відпочинок, переходимо до планки. Піднімаємо праву ногу, витягуємо її носок і повертаємось в планку. Піднімаємо ліву ногу, планку. Піднімаємо ще 30 секунд праву ногу, ліву ногу, праву, ліву. Закінчимо вправу, трішки відпочинемо в позі дитини. Відновлюємо дихання.
Закінчуємо відпочинок, переходимо в бічну планку з опорою на праве коліно. Витягніть ліву руку догори. Підніміть ліву ногу на рівень стегна. Додамо маленькі оберти ногою в одну сторону, тепер в іншу. Переходимо в бічну планку на іншу сторону. Підніміть ногу на рівень стегна, носок на себе. Робимо маленькі оберти ногою. Спочатку в одну сторону, тепер в іншу. Закінчимо вправу. Зараз підіймаємось, випрямили спину і переходимо собака мордою донизу. Із собаки мордою донизу витягнули праву ногу назад, крок вперед. І правою рукою захватили себе за ліву стопу. Тягнемо стопу до сідниці. Закінчимо. Витягнули праву ногу назад. Тепер ліву ногу назад, робимо крок вперед. І захватуємо себе лівою рукою за праву стопу, тягнемо її до сідниці і скручуємось. Закінчимо. Відвели ліву ногу назад, перейшли собаку мордою донизу, зробили декілька кроків і переходимо в положення сидячи. Дякую, що приділили час собі та своєму тілу. Ви великі молодці. Ми пропрацювали над зміцненням м'язів, покращенням постави та підвищенням гнучкості. Регулярність – це ключ до результату. Ставте лайк та пишіть у коментарях, як вам тренування. Та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео.